Друзі, вітаю! Це Твоє авто. В нас надходження на продаж Kia Sorento, 19 рік випуску. Автомобіль пригнано з Америки, в чорному кольорі. Тонована задня частина, легкосплавні диски, V-образна шістка двигун об'ємом 3,3 літри. Він тяговитий, він потужний і він не 2,4 GDI. Це важливо, запам'ятовуйте. Також є безключовий доступ, повний привід, сліпі зони, класичний автомат, дуже зручна водійська сідушка з безліччю регулювань, з підтримкою, повний електропакет, пам'ять сидінь, сліпі зони, датчик світла, датчик дощу, підігрів керма, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, кондиціонер для третього ряду, вона семимісна, камера заднього огляду, 107 тисяч кілометрів пробігу, сонцезахисні шторки для заднього ряду. Задній ряд регулюється як і по наклону спинки, так і вперед-назад. Просторий багажник, якщо не розкладати третій ряд, але і з третім рядом є що покласти. І в цілому дуже файна машина, вона мені подобається. Ключове — це тяговитий двигун, повний привід і класичний автомат. Це ідеальне поєднання для великої сімейної машини. Тож приїжджай та купуй в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, навіть за крипту ми тобі продамо цю машину. І, можливо, саме ця Sorento – це твоє авто.